На дахах мокрий сніг, який ритмічними краплями спадає по ринвах. З одного корпусу великих будинків, мебльованих кімнат, на другий перелітають голуби. Здається, хтось перекидається чорно-сірими ганчірками. Над дахами стоїть жовто-сіра каламуть. Я слухаю життя коридору, і невиразна туга стискає мені серце. Тепер Коха вже в Києві. Вона ходить по тих вулицях, де мені не можна ходити, і думає. Про що вона думає в цей мент? Я уявляю різні можливості. І старий гострониючий біль надушує мені на груди. Я розумом знаю, що тепер неможливе те, що уявляється, а біль все-таки є. Чи заживе коли-небудь моя рана? І чим вилікувати її? Здалеку журно доходять звуки віолончелі. Самота моя плаче в мені, я хочу теплих рідних грудей Кохи. Я пригорнувся б до її колін, і стихла б туга моя болюча. Капає сніг у ринвах. Голуби, набурмусившись, сидять під дахом на обляпаних ними карнизах. Голі, тоненькі стовбурці дерев, як мачти маленьких кораблів, сидять непорушно й сумовито.